Моя двоюрідна сестра довела мою бабусю до сліз на смертному ложі, і після цього я перестала з нею спілкуватися. У той час бабуся ще добре розуміла, що відбувається, але знала, що скоро їй стане гірше. Вона дуже хотіла провести трохи часу з моєю двоюрідною сестрою, поки ще могла нормально говорити і пам'ятати. Але сестра відмовилася сидіти з нею. Вона навіть закочувала очі від самої думки бути поруч із бабусею. Ми досі не знаємо чому. Вона ніколи не могла пояснити, чому так сильно ненавиділа бабусю. Коли звичайні люди когось не люблять, вони можуть сказати причину, вона – ні. Єдине, що вона говорила, мені здається, що вона мене не любить. Але чому вона так думала, пояснити не могла. А бабуся її любила. Коли моя двоюрідна сестра зімітувала спробу самогубства, бабуся проплакала цілий день. Їй було дуже боляче думати, що сестра могла таке зробити з собою. Тоді ми всі думали, що це було по-справжньому, поки пізніше не з'явилися інші факти. Поки бабуся помирала, сестра ставилася до неї з холодом і злістю. На це було страшно дивитися. Ми намагалися заспокоїти бабусю, але крізь сльози вона весь час повторювала: «Я не розумію, що я зробила не так». Смерть бабусі була довгою і дуже важкою. Моя двоюрідна сестра так і не попрощалася з нею. Вона не сказала, що любить її. Нічого. На похороні сестра влаштувала сцену. Вона кричала, ніби їй дуже боляче. «Ні, ні, бабусю». Але це не було щиро. Усе, що говорить ця жінка, сповнене злості. Після похорону я повністю припинила з нею спілкування. Колись це була людина дуже близька мені. Але після всього, що вона зробила, і того, як поводилася з бабусею, я більше не могла навіть дивитися на неї. Я не спілкуюся з нею з дві тисячі сімнадцятого року.